В Генпрокуратурі. Тобто заяви подані з повним дотриманням всіх вимог Кримінально-процесуального кодексу як старого КПК, так і нового КПК. І ніхто ніколи мені ніяких зауважень про недоліки цих заяв про злочини не робив з органів ні прокуратур, ні судді. Більше того, з судами вони визнані 26.01 судом, вони визнані як належні заяви, а належні заяви треба просто розглядати КПК. І таке ще клопотання в мене, а опять-таки на розсуд суду. Ось я би хотів, щоб суд або долучив, або прийняв до уваги, тільки оглянув на розсуд суду ось таке типове рішення з однотипних правовідносин. Тільки воно було в старому КПК, а в новому КПК нічого не вирішується, тому що тут є коментар рішення Конституційного суда. І тут написано, що закон зобов'язує громадянина, дивіться, закон зобов'язує громадян України повідомляти про злочин, але не зобов'язує заявника доводити правоохоронним органам про наявність цього кримінального правопорушення, оскільки це є обов'язком самих правоохоронних органів. І ось цим воно дуже корисне було б суду, тому що воно пояснює, що і в старому КПК, і в новому КПК, а в мене заяви були про злочин Пшонки і в старому, і в новому КПК. На заяви про злочини треба реагувати не згідно закону про звернення громадян, як це вони вчиняють, а згідно кримінального процесу. І тому я на ваш розсуд, от я хотів би, щоб вона була долучена, але якщо ви відмовите в клопотанні долучити, то я не ображуся, а от, будь ласка, прогляньте ось це виділене, тому що це рішення пояснюється Вищого спеціалізованого суда рішення суддів Квасневської, Швець і Литвинова. Можливо, ви про нього і знаєте. Це судова практика, тут сконцентрована увага, як повинні реагувати органи прокуратури на заяви про злочини. І ще таке, ось прогляньте, будь ласка, і на ваш розсуд. Не долучите, я не ображусь, нічого страшного. І останнє, я хотів запитати клопотання. Можливо, у представника прокуратури є довідка про те, що генеральний прокурор Пшонка перебуває десь на обліку у якомусь диспансері чи ще що, і він є непідсудна особа, тоді мої вимоги про порушення до нього кримінальної справи втрачають зміст. Якщо ж він не має такої довідки, і він звичайний громадянин України, все, і підсудний національним законом, то тоді до нього, як до громадянина України, розповсюджуються також і вимоги Кримінально-процесуального кодексу. Розповсюджуються вимоги Кримінально-процесуального кодексу. Тобто, якщо він осудна особа, то треба його дійсно вносити і все. Тобто, якщо є довідка, то долучити треба суду. Ось оце я клопочусь, якщо у прокурора є. А якщо по Пшонці немає ніякої довідки, то це треба зафіксувати, що довідку про те, що він перебуває поза межами дій законів, немає. Тоді ми його будемо розглядати як особу осудну.
Ви закінчили, будь ласка, присядьте, будь ласка.
Так. Більш ніяких клопотань нема. Це щодо клопотань.
Прокурор, щодо клопотання, яке заявлено з боку Юрія Борисовича Слюсаря.
Щодо долучення документу, то це на розсуд суду, а щодо надання довідки я заперечую, тому що заявник просто з судового засідання робить якийсь балаган і цирк.
Слідчий суддя на місці ухвалив клопотання з боку суду про звернення суду, що подав скаргу Слюсаря Юрія Борисовича задовольнити частково, вилучити до матеріалів справи ухвалу колегії суддів Судової палати у кримінальних справах Вищого спецсуду з метою з'ясування всіх обставин по справі, врешті залишити без задоволення як таке, що не охоплює предметом з'ясування при вирішенні скарги на бездіяльність щодо невнесення відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Будь ласка, Юрій Борисович, повідомте, чи ви закінчили свої пояснення або заяви, чи у вас ще є якісь?
Спасибі. Значить, справа, я пояснюю суду, досить елементарно проста. Дуже вузький діапазон. Я звернувся з належними заявами про службові злочини Пшонки. Все, вони зрозуміли. Тепер так.
Юрій Борисович, я прошу пробачення, тут, можливо, є деяка ще буде ремарка, щоб я одразу по ходу з'ясовував певну обставину.
Будь ласка, я дозволяю і прошу, якщо треба, будь ласка, мене перебивайте і уточнюйте.
Я правильно розумію, що заява ваша про службові злочини під номером 1/9 це є заявою, яка була зареєстрована в приймальні громадян Генеральної прокуратури України 4.1.2013 року за номером 20. Так чи ні?
Абсолютно правильно.
Я правильно розумію, що заява про службові злочини В. Пшонки під номером 1 це є заява, яку ви датуєте як заява номер 1-С, яка зареєстрована в приймальні громадян Генеральної прокуратури України 16.05.2016 року за номером 29. Чи я неправильно розумію?
Це ні, це ні.
А яка, будь ласка, повідомте?
А можна я подивлюсь, про яку ви маєте на ваш зразок, тому що у мене вон...
Чи від 11.12.2012 року під номером 26?
О, 11, 12, 11, 12, 12 року заява, це восьма заява вже, це попередня перед дев'ятою. Це вона фактично 1/8.
Ну ви номеруєте її як заява про злочин номер 1.
Да. Злочин номер один – це злочин Пшонки, а під дробом кількість – це кількість поданих заяв про таких, тому що вони ж не реагують, і я дублюю.
Дякую. Я прошу вас продовжити, будь ласка.
О, да, от там, де можна поставити, там, де 11, 12, 12 року, так це 1/8, бо це восьма заява по першому злочину. А таких в мене злочинів на цей час групових 71 злочин правоохоронних органів, 71 злочин. Можна продовжити?
Будь ласка.
Все ви вірно зрозуміли. Так от, оці дві останні злочини, оце заяви про злочини, 8 і 9, тобто від 11, 12, 12 і оту 1/9 від 4, 1, 13. Так це ці дві заяви подані вже в дії КПК Нового КПК. А перші 7 заяв подані в дії КПК старого. А чому я їх постійно дублюю? Та тому що ж нема реагування. А зараз...
Ви поясніть, скажіть, будь ласка, от ці заяви, які ви подавали під час дії вже нового КПК, якісь листи відповіді або якісь інші повідомлення ви отримували як реагування з боку органу Генеральної прокуратури України?
Да. Нормальне запитання, спасибі. Зараз я вам скажу. Я отримував, щас. Я отримував відписки Гуліцького, що немає підстав ні реагування, ні нічого. Ось одна із... А, це по суддям. Щас. Я не всі зараз... Ну, представник прокуратури мені в цьому питанні допоможе, мабуть, тому що у нього точно, що є заяви, але в мене є відповіді, що реагувати на заяви про злочини Пшонки ми не будемо.
Добре, я тоді запитаю таке.
Фактично...
В якій формі вам відмовлялись по суті, чи ваші заяви, вони направлялись до нижчестоящих прокуратур?
Ні, уже оці дві останні, вони не направлялися. Вони зависли десь в прокуратурі генеральній, вже не направляються, але без рішень.
Я прошу вас, продовжуйте, будь ласка.
Без рішень. Просто відповіді мені направлялися, зараз я вам скажу, за підписами Шилова, дві чи дві, чи три. Точно, що дві було, відповіді за підписом Шилова, і ці відповіді наверняка знає представник прокуратури, що вони чим мотивують? Вони кажуть, вони грубо перекручують оцей кодекс і кажуть, що ми не хочемо, ну давайте я все по очереді. Вони кажуть, що немає складу злочину у діях Пшонки. А хто їх про це, вибачте, запитує? Не про це запитує. Висновок, чи є склад злочину, чи нема склад злочину, робиться тільки по завершенні кримінального провадження. А кримінальне провадження робиться тільки після внесення повідомлення в реєстр. Так от, якщо немає ще внесення в реєстр, то як можна робити висновок про наявність чи відсутність злочину, коли немає ще кримінального провадження, немає навіть реєстрації? Тобто вони все роблять на виворот, а це неправильно. Тобто особи, які подають мені ці злочинні відписки, фактично ідуть на явки з повинною по перевищенню своїх службових повноважень. Тому що хто їм надає право за кримінальне провадження робити висновки, коли ще воно не розпочато до Пшонки? А тепер по суті. По суті, я звернувся з заявами про злочини і в старому, і в новому КПК. Рішеннями шести судових процесів, які є Які я там навіть і долучав клопотаннями рішення, визнано, що генеральний прокурор постанови не виконує. Зокрема, ось постанова переді мною лежить Білоцерківця від 14 листопада 2012 року, де він скаже, да, от, без винесення процесуального рішення згідно статті 97 направлена листом відписка. Без цього відписка, відписка. І він пише тут суддя, що вони повинні були, мої заяви про злочини відображені процесуальними рішеннями. Ось, постановою, яка може бути оскаржена до суду в порядку статті 236 чи 236. Так. Однак Генеральна прокуратура України, прокуратура міста Києва зазначених вимог не дотримались. Все. В мотивувальній частині визнано Білоцерківцем суддею першої інстанції, що генпрокурор є злісний невиконувач судових постанов. Тільки він не продовжив
Можна мені побачити цю постанову?
цю постанову, звісно.
Да, ви стверджуєте, що він злісний не виконувач, можна подивитися.
Ні, злісний він не таке слово вживає, але він сказав, що він не виконав 4 постанови.
Ну так вживайте ті слова, які прописані в постанові, будь ласка.
Ну це ж я переклад більш уточнене. Він не Чому злісний? Тому що всі 4 постанови не виконані.
Не треба мені переклад.
Так, дивіться, постанова не виконана, але тут була помилка судді першої інстанції в тому, що він, суддя, не застосував роз'яснення в Пленуму Верховного суду номер 9 від 1.11.96 року, де в пункті 23 вказано, і я можу ось вам постанову цю пленуму тут же показати, там написано, що суди мають право не тільки виявляти факти невиконання судових постанов, але й притягувати винних до належної відповідальності, мається на увазі кримінальної відповідальності. От. Так, а суддя Білоцерківець, визнавши, по першій інстанції, визнавши факти невиконання постанов, тільки цим і обмежився і каже, стаття 19 Конституції не дає мені право виконувати статтю 67 Конституції та надавати оцінку доказам, на яке провадження тягне вчинене невиконання постанови. Він побоявся тут сказати чесні і такі хороші слова в адрес прокурора. Да, побоявся. І його рішення, як це не прикро, пройшло, половинчасте його рішення, воно пройшло стадію другої інстанції, а третя інстанція його взагалі і не переглядала, тому що не хотіла бруднитися. Але в мотивувальній частині визнано судом, що є факт невиконання постанов. І якщо Генеральна прокуратура не хоче визнавати ці дії як злочин, так? І якщо суди мені не сприяють реєстрації, і ми не можемо зобов'язати, от ми громадяни і суди не можемо забезпечити нормальне кримінальне провадження по прокурорам такого рівня, то хто ще, вибачте, крім Національного суду, ще вкаже, що це є злочин? Звісно, тільки суди повинні, тому що навіть Європейський суд, ось рішення Європейського суду, до речі, на мою користь я можу дати оглянути. От. Але Європейський суд такі речі не вкаже, він національні питання все одно не вирішить, а вирішить тільки Національний суд. І якщо прокуратура не хоче визнати свій службовий злочин, То тоді це повинен зробити остання і єдина для громадян структура – це суд, згідно конституційних норм якого громадяни повинні бути захищені судами в порядку статті 55 Конституції. Вот. А тут просте, і ще раз повертаємося до суті справи. Були заяви про злочин? Були. Визнані? Визнані порушення. Тепер так, мені навіть якби, от вдумайте, що я зараз кажу, навіть коли б генеральний прокурор Пшонка не вчинив злочин, а я просто повідомляю просто факти, що він вчинив злочин, тому що я на нього чимось ображений, так? То такі заяви, згідно того рішення, що ви долучили, там написано, що заявник навіть не зобов'язаний, по-перше, доказувати факт злочину. Тому що доказувати факт злочину повинен не я, а я повинен, як заявник, тільки повідомити про ознаки злочину. Ось тут в КПК написано в 5 пункті. Я повинен повідомити ті обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення.
Юрій Борисович, я по суті зрозумів. Скажіть, будь ласка, у вас якісь ще змістовне пояснення, яке не охоплюється змістом вашої скарги, а ваших клопотань є, будуть чи ні?
І,
Бо ви зараз ви фактично, як юристи, ми розуміємо, що відносно чого ви кажете.
да, все, я... І от я прошу, значить, дотриматися національного законодавства, дотриматися, хоч воно і недосконале цей КПК, але все-таки, який він не є, треба посприяти реєстрації. Треба посприяти реєстрації. Більше того, як тільки буде злочин Пшонки зареєстрований в реєстрі, я точно знаю, що буде негайний поштовх до завершення кримінальної справи вбивства. Сам же генеральний, тільки він побачить себе зареєстрованим в реєстрі, він скрізь надасть всі вказівки негайно штурмувати кримінальну справу, вона буде кваліфікована як треба, і в 2 місяці вона точно що буде вирок. А якщо ми не внесемо зараз його відомості в реєстр, то будуть ця тяганина, волокіта, і зараз піде до того, що от при всій величезній повазі до суду, вони мене підталкують, зараз завершаю, вони хочуть, щоб я на вас написав заяву про ваш злочин, несприяння реєстрації в реєстр і порушення.
Юрій Борисович, я прошу вибачення, можна?
Навіщо вони і просять, фактично, буде зараз просити іншими словами прокурор, ви, будь ласка, вчиніть злочин, не посприяйте реєстрації, а ми обіцяємо, що не порушимо по вас кримінальну справу, тому що Слюсар по всім, нібито, ось я ж веду системний аналіз службових злочинів суддів Печерського суда. Ось мене це страшна картина, страшна. Ви в числі тих незначних суддів, яких на пальцях пересчитати можна, які ще в цьому списку немає, дуже мало суддів, які дотримувались присяги по моїм темам, дуже мало, тому що вони всі перебувають під тиском.
Юрій Борисович, ви закінчили чи ще ні?
Ну, практично все. І прошу, коротше, дотриматися присяги і рівно відноситися до сторін.
Прошу вас. Будь ласка, присядьте. Будь ласка, прокурор.
Ваша честь, в минулому засіданні ви просили надати додаткове заперечення, тобто мною вже було подано заперечення по даній скаргі, даю вам додаток.
Дякую.
От, і хочу дещо прокоментувати, тому що З приводу заяви Слюсаря. От. І з приводу рішення суду Печерського районного суду від 26.01.12. Дійсно, таке рішення було, і воно надійшло до прокуратури Генеральної 5 березня 2012 року. От, разом з додатками на 33 заяви там, на 33 аркушах, я вже не буду уточняти там. От, воно надійшло для вирішення питання про прийняття відповідного рішення в порядку статті 97. Однак, відповідно до рішення Печерського районного суду міста Києва, скарги скеровано до Генеральної прокуратури для вирішення питання про прийняття відповідного рішення в порядку 97, а не для прийняття рішення в порядку статті 97, як трактує наш заявник. Тобто постанова суду від 26.01 не є зобов'язального характеру. От, потім Дана постанова разом з цими додатками була скерована для вирішення цього ж питання, була скерована до прокуратури міста Києва. Я вже суду вже надавалися і мною, і заявником надавалися відповідні додатки, де дійсно 33 заяви направлені були для вирішення питання про прийняття рішення в порядку 97 до прокуратури міста Києва. У зв'язку з цим невиконання, як стверджує заявник, рішення суду генеральним прокурором тут відсутнє. Окрім того, оскарження рішень дій чи бездіяльності органів дізнання, слідства і прокуратури під час організації перевірки заяв повідомлень про злочини розглядається в межах кримінального судочинства. Відповідно, суд не наділений правом визнавати дії чи бездіяльність прокурора неправомірною чи незаконною, а також зобов'язати вчиняти певні дії, оскільки це не передбачено кримінальним процесуальним законодавством 1960 року. От. З огляду на викладене, доводи щодо протиправних дій працівників Генеральної прокуратури, які полягають у невиконанні постанови Печерського районного суду міста Києва від 26-го, є надуманими та безпідставними. З часу набуття чинності кодексу, нового кодексу з 20.11.2012.
Олег Дмитрович, я прошу пробачення.
Ну, я скорочую, да.
Давайте, щоб не гаяти час.
Я прошу суд задоволені скарги Слюсаря Юрія Борисовича на бездіяльність Генеральної прокуратури України залишити без задоволення.
Ви закінчили?
Я вже дав все.
Скажіть, будь ласка, яка доля заяви, яка була зареєстрована в приймальні громадян Генеральної прокуратури України та подана безпосередньо за підписом Юрія Борисовича Слюсаря, зареєстрована в прокуратурі під номером 20,
На дану заяву було дано роз'яснення громадянину Слюсарю.
якого характеру?
Він, от я не пам'ятаю зміст даної заяви, даного роз'яснення. От, але ну, я не хочу припускати.
Тобто
Скажіть, будь ласка, не була вона, дана заява, внесена до ЄРДР?
вона не скеровувалася до прокуратури міста Києва в зв'язку з тим, що він звертався ще в дії кодексу 60-го року до Генеральної прокуратури.
За неї...
Ми направили.
Я прошу пробачення, давайте я задам запитання. Ця заява була внесена до ЄДР чи ні?
Ні, вона до єдиного реєстру не була внесена.
Скажіть, будь ласка, яка доля заяви, яка була зареєстрована в приймальні Генпрокуратури України під номером 26 від 11.12.2012 року?
На неї також було дано роз'яснення Слюсарю Юрію Борисовичу.
І вона не була занесена до...
Щодо відсутності підстав прокурорського реагування по його заявам. Вони розглядалися вже, ці постанови вже були розглядом не одного судового засідання.
Дякую. Тобто ви стверджуєте, що було прийнято рішення щодо долі заяви про злочини за номером 1/9 та номер 1 від 4.1.2013 року під номером 20 та відповідно від 11.12.2012 року під номером 26.
Не зрозумів, можна без заяви?
Якісь є судове рішення з цього приводу?
Ні, судових рішень немає. Є просто рішення по цих всіх заявах, по цій постанові Печерського суду від 26.01.12 року. Тобто ми розглядаємо тут невиконання Генеральним прокурором постанови Печерського районного суду від 26.01. От оця постанова вже неоднократно розглядалася судами, і в тому числі Печерським судом, щодо невиконання Генеральним прокурором цієї постанови. Тобто ця постанова в минулому році була скерована відповідно до законодавства 60-го року до прокуратури міста Києва. От, в зв'язку з чим повторно було розглядати і вносити в реєстр, ну, нема підстав. Тобто було направлено і заявнику було дано відповіді.
Дякую. Якщо інших немає, в межах, будь ласка, скарзі.
Дозвольте репліку.
У нас проходить, що у нас ще щось, скоро ще інша скарга, будь ласка.
В межах, так. Так, ні, я хочу сказати те, представник прокуратури сказав, що суд не наділений законодавством визнавати дії протизаконними. Саме для цього я і долучив оце рішення, почитайте, красним я виділив. А суд наділений повноваженнями якраз, тому що закон зобов'язує виконувати, закон зобов'язує виконувати.
Юрій Борисович, я прошу пробачення, не треба тлумачити, як слідчий суддя.
І ще, ми переривали цей судовий процес для того, щоб по клопотанню номер 3 на всі 9 заяв представник прокуратури надав оцінку всі 9 заяв, чи внесені хоч одна із них в реєстр. І ми перервали цей судовий процес і так і не зробили висновок.
Дякую. Зупиняємось. Скажіть, будь ласка,
І так і не зробили. Навіщо ж ми тоді процес переривали, коли ми не надаємо відповіді? Я хочу, щоб на кожну заяву те, що переправили в прокуратуру міста, це не вирішення питання.
Юрій Борисович, від того, що ви будете повищити голос, нічого не поміняється. Будь ласка, не треба так.
Да.
Питання до прокурора. Скажіть, будь ласка, за заявою, яка фігурувала в скарзі, будь-за якою мало місце правові наслідки в формі внесення за будь-якою заявою відповідних відомостей до ЄДР, чи ні?
Ну, не за будь-якою. По цим заявам не вносилися відомості до єдиного реєстру.
Не вносилось.
Не вносилися. По іншим були заяви, по яким вносилися відомості до єдиного реєстру.
Ну, мається на увазі виключно в межах цього провадження.
Заяви Слюсаря. Ні, суд не вносилося.
Дякую. Скажіть, будь ласка, інших у вас пояснень немає?
Ну все, я прошу задовольнити, і це просте питання.
Юрій Борисович, ви...
Внести в реєстр треба, і все. І це буде поштовх до завершення слідства по вбивству.
Дякую, будь ласка, сідайте. Прокурор.
Я заперечую проти задоволення скарги.
Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати.